Всім привіт! З Новим роком! І оскільки в нас сьогодні з вами перше січня, будемо підбивати підсумки нашої маленької традиційної рубрики «ЗБУЛОСЬ» за грудень. У нас сьогодні буде три переможниці, і перед тим, як я назву їх імена, нагадаю вам правила нашої маленької рубрики, які вже ну, не один рік. Якщо ви дивитесь мої розклади, якщо ви запам'ятовуєте, що я кажу, і потім ви бачите, що ці події відбуваються, ви маєте можливість повернутися в те відео, там, де я про це казала, написати свій коментар, починаючи його зі слова «збулось», і що саме з того, що нам карти показали, я прочитала, насправді відбулось. І потім в кінці місяця я в пошуку ввожу слово «збулось» і бачу всіх, хто приймали участь і хто писали коментарі. І, відповідно, ті, хто побачили більше справджених прогнозувань, я підраховую, і у нас там двоє, троє, інколи там четверо буває, в залежності від активності переможців, вони отримують від мене в подарунок нову колоду карт Таро. Я обираю кожного місяця на свій смак. Колоди вони різняться. Ну, в залежності від того, що там є цікавого в нас з новинок, або, можливо, якась класика там виходить, перевидання. Відправляю колоди по Україні новою поштою для тих, хто перемогли. Навіть, наприклад, якщо ви знаходитесь за кордоном і ви хочете прийняти участь, якщо, наприклад, ви зараз під тимчасовим захистом, без питань можете приймати участь, проте вам треба мати когось в Україні, щоб я на них відправила для вас колоду. Нічого складного, правила я ще раз продублюю в коментарях. Ну і окрім того, ви можете бачити на відео з боку справа з екрану, як минулого місяця відбувалось коментування дівчат, які приймали участь і які виграли. Колода цього місяця Magical Hours. Що я вам можу сказати? Це, звісно, шедевр. Така вона. У мене теж така, звісно, є. Магнітна коробка. Дуже так все прям красиво, дорого-багато, стильно. От прям стильна така колода. Трошечки розписано, звісно, що англійською мовою, але Google-перекладач в допомогу. Хоча вона настільки проста і по класиці, що я навіть не думаю, що вам доведеться читати книгу. Подвійне пакування, наче як прям сейф такий.
І показую вам. Це така рубашечка, краса. Ну і сама колода. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Вона приємна, виважені такі кольори в ній. І вона відгукується, ну, аж бігом, саме по класиці, бо немає нічого такого, щоб викликало особисто в мене питання. Така вона мені трошки, наче як казкова. Давайте вже так швидше прогорну, щоб ви не витрачали зайвий час. Дуже-дуже сподіваюсь, що вам сподобається. Вона проста. Ну, от, наприклад, паж кубків, так, на рибці. Ну, все, от прям все вони зробили як по традиції. Ем, трошки переосмислення, звісно, що авторське є. Але мені прям воно подобається. Я думаю, що сподобається і вам. Тут, бачите, місяць, аж прям голову на місяць проміняло. Сонечко. Такі кольори не вирви око. Я впевнена, що вам сподобається. І ще до вас поїдуть, до переможниць, отакі от символи прийдешнього року. Коні. Такі от, це брелочки. Чудові коні робить наша майстриня українська. Тут шампусик, тут коньячок і кінь дві тисячі двадцять шість. Ну, в нього на обличчі показано, що він готовий до дві тисячі двадцять шостого року. В нього є все для гарного настрою. Прошу ніколи не зловживати. Але, ну, такі, я думаю, що веселенькі і вам настрій піднімуть. Ну і оголошую імена переможниць. Цього місяця в нас переможниця Панамка сімдесят три та розмова, Вікторія Аліфанова, та Оксана Медведь. Дівчата, я вас вітаю, ви перемогли, і до вас поїдуть ці чудові колоди. Дуже прошу тих, хто перемогли, пройти по посиланню в першому закріпленому мною коментарі в закриту групу Telegram, яку я створю спеціально для того, щоб ви мені прислали скріншот з вашого Ютубу, щоб я побачила, що це дійсно ви писали коментарі. І ми з вами обміняємося даними, ви мені дасте свою адресу нової пошти, і вже, ну, сподіваюся, що завтра, якщо всі будуть, ну, швидко в групу зайдуть, то я думаю, що вже завтра зможу вам відправити ці чудові, на мій погляд, подаруночки. Дуже дякую за те, що приймали участь. Мені дуже приємно, що ви бачите, що карти Таро працюють і що дійсно воно програється. Хотілося б, звичайно, щоб тільки гарні новини для України програвались і тільки негативні для ворогів. Працюємо над цим як можемо. Підтримуємо наше військо, підтримуємо Україну, віримо в наш чудовий народ, просто неповторний. І головне, тільки, будь ласка, дуже вас прошу всіх берегти себе, особливо тому, що поки тимчасово наші сусіди існують, і тому ми повинні бути максимально в безпеці для того, щоб наша ненька процвітала. Дякую вам за увагу. Хто не виграв цього місяця і хоче прийняти участь, будь ласка, запрошую вас вже в січні почати грати або в наступному місяці, коли захочете. Звісно, що для багатьох, ну, складно читати там всі новини і бути в контексті прям всього того, що відбувається. Але, ну, за бажанням, за бажанням. Я думаю, що наразі все. Ще раз вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю Україні успіху, процвітання, всім українцям безпеки, мирного неба. І міцно вас обнімаю. І до зустрічі!